Привіт, друзі! З вами Арт Маршал. І це відео на фінальну місію другого етапу фракції «Корона» рятувальник в рік Call of Duty DMZ Warzone 2.0. В ній необхідно забрати і евакуювати ящики контрабанди з затонулих кораблів. Два ящика знаходяться в «Ашико» і три в Альмазрі. А де вони розміщені, дивіться далі на відео. Я вам усе буду відмічати. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Дякую за увагу! А з вами був Арт Маршал. Всім удачі і до зустрічі!